Привіт всім! Мене звуть Людмила Чигарьова, я психолог, психотерапевт з напрямку позитивної психотерапії. І сьогодні я хотіла б поговорити про почуття провини. Людина по своїй природі є хижаком, а вбивство для хижака – це справа природня. І якщо уявити собі, що ми почали вбивати один одного, то, звичайно, існування людини закінчилось би ще в кам'яному віці. Тому для того, щоб вижити, на колективному підсвідомому рівні і було сформоване почуття провини. Тому що ми боїмося насправді не стільки зовнішньої критики, скільки того, які саме почуття вона викличе особисто в нас. І від них ми нікуди не втечемо, не сховаємося, і виправдати себе також буває важко. Можливість виникнення почуття провини залежить від структури особистості. Людину, яка звикла завжди в усьому звинувачувати оточуючих, це почуття буде турбувати нечасто. Інша справа, якщо людина завжди звикла звинувачувати в усьому саму себе, навіть якщо і події її взагалі не стосуються. Така людина дуже чутлива, тривожна і постійно про все турбується. І оточуючі люди цим часто користуються, перекладаючи на цю людину провину навіть за власні вчинки. Як це можна змінити? Часто зараз можна почути питання, як позбутися почуття провини. Насправді, нічого позбуватися не потрібно, тому що якщо ми щось викидаємо, то на цьому місці залишається пустота. І якщо цю пустоту нічим не заповнити, то те старе буде знову повертатися і нас турбувати. Тому тут дуже важливо почуття провини замінити на почуття відповідальності. Відповідальність – це щире бажання людини брати на себе обов'язки, турбуватися про себе, про інших людей. І якщо людина з почуттям провини робить помилку, то вся її енергія витрачається на те, щоб себе сварити, критикувати, і в неї вже не залишається сил для того, щоб виправити ситуацію. Тобто людина знаходиться в певному ступорі, і цей стан може призвести до депресії. Якщо ж помиляється людина з почуттям відповідальності, то вона говорить собі, що так, я помилилася, була неправа, але зараз зроблю все можливе для того, щоб змінити те, що сталося, виправити ситуацію, зменшити наслідки, а в майбутньому цього більше не повторювати.
Тобто таким чином людина аналізує те, що сталося, робить для себе певні висновки і цим самим переходить на новий рівень свого розвитку, де стає ще більш успішною, щасливою та задоволеною. Бажаю всім не піддаватися під почуття провини, розвивати в собі відповідальність та бути щасливими. Дякую всім за увагу! З вами була я, Людмила Чигарьова.